Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас перегони Сан-Фієро. І в нас швидкість у Сан-Фієро. І в нас ще три перегони залишились, три траси, щоб пройти перегони в Сан-Фієро. Це має досить важка зараза траса.
Somebody gonna be mad at you for screwing up their ride.
Це вже куди краще. Бо інколи в мене з другої спроби все вдається. Головне не гальмувати на підйомі. Тільки при спускові. Походу, суперники позаду. Ось так. Головне тут не перестаратися. Якщо перестаратись, то шансів на перемогу вже не буде. А ось і фінішна смуга. Так що на цьому це все. Перемога, 10 касариків мені в кишеню. На зв'язку я Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!